А ви знаєте, у мене сьогодні особисте досягнення, тому що є одна людина, яка втратила чотири вагітності у зв'язку з істміко-цервікальною недостатністю. При тому, що у минулих вагітностях їй накладали шов, і це був шов відчаю, і він, цей шов, не справлявся, і вона втратила цю вагітність. І от зараз е, я практично е, своєю стратегією і своїм швом, який ми поклали на сьомому тижні, як тільки вона до мене звернулася, ми дійшли до тридцяти двох тижнів. І це окремий клінічний випадок, який я буду описувати, тому що для всієї нашої спільноти це виклик, з яким ми впоралися. Тому ж в мене сьогодні дуже гарний день. Я дуже радію від того, що ми дійшли цієї вагітності вже до тридцять другого тижня.